Президент України Володимир Зеленський та іноземні лідери відвідали місто Буча з нагоди річниці звільнення її від російських загарбників. Разом з лідерами відвідали вулицю Вокзальну в Бучі. двадцять сьомого лютого минулого року на цій вулиці українські захисники знищили колону російських військ, що рухалася до Києва з боку Гостомеля, зазначив президент. Він нагадав, що під час бойових дій тоді постраждали двісті п'ятнадцять будівель. Також президент України поспілкувався з мешканцем одного з будинків, вісімдесятип'ятирічним Григорієм Замогильним, який залишався у своїй оселі під час бойових дій та окупації Бучі. Людство має пам'ятати кожне українське місто, кожну вулицю, чиї героїзм і стійкість дають майбутнє всім, хто цінує життя, підкреслив глава держави. В урочистостях також взяли участь президент Республіки Молдова Майя Санду, прем'єр-міністр Республіки Словенія Роберт Голоб, прем'єр-міністр Республіки Хорватія Андрей Пленкович, прем'єр-міністр Словацької Республіки Едуард Хегер. Також, як повідомила виконавча директорка Європолу Катрін де Болі під час конференції United for Justice, яка відбулася у Бучі та приурочена до річниці звільнення міста від російських військових, Європол проаналізував сім тисяч фотографій та відеофрагментів і зміг ідентифікувати сто п'ятдесят підозрюваних у скоєнні воєнних злочинів під час розв'язаної Росією війни в Україні. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.